По Божій милості ми сьогодні є в Дому Божому. І дуже приємно, що цей дом сьогодні наповнився народом Господнім і гостями. Слава Богу. Знаєте, як уже було зазначено, що у нас сьогодні подвійне свято. Ми святкуємо сьогодні ювілей 40 років, і ми святкуємо сьогодні День подяки Господу за урожай, за плоди. І знаєте, хочеться так сказати, що так як подвійне свято, то щоб ми пережили подвійну радість, подвійну Божу благодать і Боже благословіння. Ну, для цього треба просто бажати цього і щиро молитися до Господа. Можливо, друзі, знаєте, хочу сказати ще таку річ. Можливо, ми сьогодні не так, ну, пишно святкуємо. Нема в нас сьогодні таких знаменитих гостей. Я згадую, коли ми святкували 20-річний ювілей, до нас приїхав сам голова Союзу. Ми його запросили з Києва, Паночко, і наш головний єпископ України був присутній в нас. Сьогодні в нас 40 років, і в нас нема таких поважних гостей. Знаєте, що хочу сказати? Як будемо святкувати, я вам всім дякую, що ви розположили своє серце і прийшли до нас в Славуту. Цей домик такий невеличкий, але він всіх вмістив нас. З вашого дозволу я хочу сьогодні прочитати історію Славутської церкви. Хтось, можливо, знає трохи, от, тому що мало вже тих осталося, хто був від початку. Я імена їх в кінці зачитаю, <clears throat> знаєте, але ось це вже наша історія. Я читаю, з вашого дозволу, отака невеличка історія. Я трошки згадав дещо так, пройшовся по життю, по роках цих. От, і ось отакий матеріал буде. От, прошу уваги вашої. Буду читати, можливо, <clears throat> буду трошки кашляти, то зразу ж водичку буду пити. Історія Славутської церкви. <clears throat> Книга Повторення закону, 8 розділ, 2 стих. «І будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе нею по пустині ось уже 40 років». Цей стих уже був зачитаний, я ще раз його читаю. Будеш пам'ятати. Нам треба пам'ятати, друзі дорогі, нам треба пам'ятати свою історію, свою родину, своїх дідів і прадідів. Нам це треба пам'ятати. Це наше коріння, з якого ми сьогодні виросли. Сьогодні, по милості Божій, зібравшись разом в Домі Божому на це святкове торжественне богослужіння, нам в якійсь мірі потрібно Згадати весь шлях, який пройшла церква міста Славути від початку, від свого заснування до сьогоднішнього дня. Від того дня, коли в Славуті вперше офіційно віруючі стали збиратися на богослужіння, в цьому році, коли в багатьох церквах на Волині, на Поліссі відмічають столітній ювілей, наші 40 років, здається, вже й не так і багато. Але це вже наша історія. І за цей час з невеликої групи людей, так би мовити, засновників, виросла велика церква, за що слава нашому Богові. Оглядаючись назад і згадуючи ті події, ми можемо сьогодні з впевненістю сказати: разом з Самуїлом до цього місця допоміг нам Господь. Він і тільки Він є засновником церкви, бо Він сказав, що я побудую церкву, і ворота пекельні не здоліють її. Дійсно, не здоліють, хоча не раз і не два пробували її здолати, але їм це не вдалося. Особливо ворог душ людських хотів знищити місцеву церкву на самому початку. Коли закладався фундамент помісної церкви, було тоді багато випробовувань, але Господь дав сили вистояти <clears throat> і все перемогти. Церква Христова в своєму арсеналі має духовну зброю, яку використовує в духовній битві, і насамперед це молитва і піст. А тому в самі скрутні години, коли здавалося, що все ось-ось розвалиться, церква закладала піст і ревно молилася до Бога, і Бог виходив назустріч і виводив з тупіків і різних проблем, за що слава йому. 40 років назад в Славуті церкви Христової, церкви віри Євангельської не було, хоча віруючих нараховувалось десь більше, ну, десь приблизно до 30 душ. Ну, більшість з них вже відійшли в вічність. Віруючі з Славути до того часу відвідували церкву в селі Перемишль, де в свій час була велика церква і було в 60-ті роки велике духовне пробудження. Я хотів би фото висвітити. Перше фото. <clears throat> Світло можна виключити. Трошки прокоментую. У багатьох віруючих є оце фото.
Знаєте, друзі, це в Перемишлі, це особливо для перемишельців цікава інформація. В Перемишлі, там, де зараз збираються віруючі, це вже третє місце. Саме перше місце, оце хата мого дитинства. В моєму дворі, в моїй хаті віруючі збиралися в 50-ті, в 40-ві роки. Казала моя старша сестра, яка ось є от вона, от, яка є ще жива сьогодні, вона каже, в нашому домі 10 років проводилось зібрання. З цих людей, знаєте, скільки тут ще є живих? Брат Тонік, от, сестра Галя Нікітчук, моя сестра Галя і сестра Віра, якій вже з Іванівки, якій вже 90, скільки, Сережа, років?
Три.
93 роки. От вона десь там, от рядом. От. Дуже цікава фотографія, знаєте, точно рік визначити ніхто не може, але приблизно ми так кажемо, 54-й, 55-й рік. От. Там мої батьки, там Льоніни батьки є, всі пам'ятають, всі знають, от, хто там, чиї там родичі були. Будь ласка, можна включити світло, я читаю далі. Було там велике духовне пробудження. Про це можна багато говорити, але це окрема історія. Можна тільки добавити, що в християнських кругах про Перемишль знали майже по всьому Радянському Союзу. Незважаючи на гоніння, на заборони, віруючі з усіх куточків країни їхали туди, щоб не тільки побачити, а й пережити на собі потужну дію Духа Святого. Старші люди пам'ятають, знаєте, там з вокзала, там така просто дорожка була, кудою, ну, сотні людей спішили попасти в Перемишль на зібрання. Там було пробудження і була велика потужна дія Духа Святого. І ось в 1985 році славутські віруючі вийшли з Перемишля і утворили невелику церкву в Славуті. Спочатку збиралися по хатах, а згодом підшукали будиночок по вулиці Михайлова, який незабаром і придбали. Протягом певного часу збиралися в тому будинку, а через деякий час, а саме <clears throat> 20 червня 1986 року, зареєстрували там общину християн віри євангельської. Спочатку помісну церкву очолив Слюсарчук Олександр, який потім виїхав за кордон, а на сьогодні він вже відійшов в вічність.
Я не знаю, чи я. А от він є, да? От. Хто пам'ятає, перший наш служитель Олександр Слюсарчук проживав в районі п'ятого заводу, там через стадіон, так його хата була, багатодітний батько, 10 дітей. От, і довгий час він проживав в Америці, і в минулому році він відійшов в вічність. От. Це така наша історія. <clears throat> Пройшло декілька років, церква поповнилася новими членами. Тоді постало питання будівництва нового молитвеного дому. Згадуючи той час, хочеться особливо відмітити той ентузіазм, з яким віруючі приступили до будування нового молитовного дому. В єдиному пориві, переважно люди похилого віку, працювали майже кожного дня, а в суботу всі без виключення приходили на будівництво, і дім з Божим благословінням, і на великий подив людей, які проживали навколо, знаєте, зростав. І ось уже закладено фундамент, побудували стіни, звели дах, накрили, закипіла робота всередині будівлі. Добрим словом хочеться згадати брата Максимчука Михайла Климовича. Він же відійшов у вічність. Сьогодні сидить його син в нашому собранні. І я так просив: дай фотографію. Це ж наш основний був, ну, застройщик чи бригадир наш. Він дуже нас підганяв і всіх так, от, на жаль, немає цієї фотографії, щоб показати, який очолив будівництво, а незабаром в общину прийшов новий пастор, Пасічник Леонід Вікторович, який і понині несе це служіння в помісній церкві. Шановний перед нами, от, в помісній церкві несе. <clears throat> Будучи будівельником за професією, він вніс великий вклад в спільну справу будівництва. Практично на будівництві <clears throat> працювали почти всі, як кажуть, і стар, і мал, і тільки один Господь знає, хто, як і скільки потрудився для нього. Бо в нього пишеться пам'ятна книга, і там все записано. Згадую часи, коли ми вперше провели зібрання в новому, ще не закінченому будинку, ще не було пола. Ми стояли прямо на землі, але з радістю і сльозами дякували Богу. Знаєте, те перше служіння в мене в пам'яті осталося, як би сказати, закарбоване. От, прямо на землі ми стояли, нас небагато було, невеличка група людей стояла, і ми молилися зі сльозами, дякували Бога, що ми вже маємо <clears throat> <clears throat> Я вибачаюсь. Я хочу зачитати імена людей, які вже відійшли в вічність. Хочеться також згадати тих перших засновників церкви в Славуті, які багато потрудилися, але вже відійшли у вічність. Це буде насамперед перший пресвітер нашої церкви Слюсарчук Олександр. Далі Максимчук Михайло, Максимчук Надія. Я думаю, для вас ці імена нічого не говорять, не значать, але хто знає і хто пам'ятає, я думаю, що сьогодні треба їх назвати. Треба їх назвати, тому що вони були засновниками, вони багато потрудилися. І знаєте, в Писанні там написано, от Павел перечисляє, багато потрудилися для Господа ті люди. <clears throat> Я читаю ще: Столярчук Тимофій, Столярчук Віра, Базан Ольга, Філімонова Ольга, Скрипнюк Василь, він ще, слава Богу, ще живий, но за океаном, Скрипнюк Лариса, Василюк Міша, Молошик Василь. 10 живих і 10 вже відійшовших в вічність. І інші. Їхня дорога на цій землі вже закінчилась, але каже Слово Боже: блаженні ті мертві, хто з цього часу вмирає в Господі, так каже Дух, вони від праць своїх заспокояться, бо їхні діла йдуть слідом за ними. Слава нашому Господу! Я читаю, трошки поспішаю, щоб в час вкластися. <clears throat> Бог благословив працю цих людей, і вони побудували прекрасний дім. Будування закінчилось, але не закінчилося будування церкви Христової. Фактично, після закінчення будівництва розпочалась повноцінна праця на ниві Божій. Проводились перші євангелізації з участю різних євангелізаційних груп, зокрема таких як Авен-Єзер з Рівенщини, Євангельський маяк з Кривого Рогу, група «Білі крила» і група з Прибалтики на чолі з нашим земляком Філімоновим Василем Федоровичем та багато інших. То був чудовий час після розвалу Радянського Союзу, коли прийшла свобода для християн. Після атеїстичного мороку залунала проповідь Слова Божого в парках, домах культури, на стадіонах. І прийшло духовне пробудження. Люди масово наверталися до Бога, каялися в своїх гріхах і поповнювали місцеві церкви. От якраз це фото, от там і тут. Це в 90-ті роки оці люди покаялися і наповнили нашу церкву. Вже багато з них також відійшло в вічність, але ще є деякі живі. Слава Господу, брати і сестри. Будь ласка, Свят.
В Славуті, на березі місцевої річки Горинь, практично кожного року проводилось святе водне хрещення. Люди вступали в завіт з Богом. Можливо, ми сьогодні не назвемо число і імена тих, хто покаявся і прийняв Господа в своє серце, їхні імена в книзі життя на небі. Але однозначно можна сказати, що недарма ми трудилися, будували, недарма молилися і плакали. Сьогодні є результат, який вимірюється сотнями душ, які прийшли до Господа. Можна декілька фотографій показати з хрещення. <clears throat> З хрещеннями. Ось.